Вітаю вас, любі мої близнюки! Я вітаю нас тим, що ми зараз з вами в коридорі затемнення. Я люблю цей момент, цей період, тому що він нас вирівнює. Планети на нас впливають таким шляхом, щоб ми з вами вбудувалися в свій потік, в свою долю. І ми бачимо підказки. Нічого такого важливого, доленосного ми не вирішуємо. Ну, я не рекомендую, якщо ви сумніваєтесь. Доля нам сама підкаже і зробить, ну, якби, причинно-наслідкові зв'язки вона нам покаже, що ми тоді обирали до цього коридору затемнення, що ми там вирішували особливо навесні цього року. І зараз ми отримуємо результат. Тому, будь ласка, дивимось і вбудовуємося в свій потік. А зараз прогноз Таро для вас, близнюки, на жовтень місяць 2024 року. Так, це у нас королева мечів. Квін. Королева мечів говорить, ну, доволі це ваша енергія. Це може бути людина. Це королева повітря, і це у нас близнюки, терези, водолії. Люди з такими знаками зодіаку, жінки особливо, будуть вам зустрічатись і допомагати вам вирішити якісь ваші питання у жовтні місяці. Тому, будь ласка, звертайтесь за допомогою до таких жінок впливових, амбітних, розумних, які прояснять вам ситуацію швидко, конкретно, без зайвих якихось там речей, розмов. Це дуже конкретні люди і впливові. Це можуть бути державні службовці, це можуть бути лікарі. Я дуже вас прошу, не плануйте після отуди 10-го, можливо, ну після 2-го так точно, жовтня плануйте якісь оперативні операції. Далі. Лицар мечів. Ви знаєте, вона вам щось так допоможе, підкаже і почнеться рух, причому швидко, тому що це лицар мечів. І це, ну, ви отримаєте якийсь такий, можливо, шанс, інформацію, що після цього почнуться зміни, рух. У нас лицарі завжди про якийсь прогрес.
Цікаво. Тут треба бути швидко. Бачите, людина просто біжить, летить, там навіть птаха. Тому треба дуже скоро буде вирішувати. Можливо, ви хочете поїхати, і вам не вистачало якихось документів, і вона вам допоможе. Дивимось далі. Бачите, ще один лицар, але це інший. Це говорить про те, що буде зупинка і буде стабілізація. Тобто це лицар, але він вже впевнений. Він вже, бачите, стоїть кінь. Якщо тут мотоцикл, людина біжить на нього, то тут людина стоїть. Це інша колода, тому інша інтерпретація. І тут ви впевнені. Ви ще, звісно, не король пентаклів, у вас є до чого рости, але ви, ну, зупиняйтесь, бо та швидкість була, ну, занадто можливо. І ви впевнено зробили крок, знаєте, такий вперед. І тут ви вже впевнено зупинилися і тримаєте щось таке в руках. Синицю в руках. Можливо, угоду. Ну, це щось, що ну, в подальшому дасть вам дивіденди. Тобто ви отримаєте або гроші, премію, ну, тобто ви будете задоволені. Наступна карта. Бачите, тільки сказала. Сімка пентаклів. Ви, можливо, отримаєте нагоду вкласти кошти. Але ви будете спостерігати, як зростає та угода, я не знаю, будь-що. Ви бачите, що вже ось-ось будуть результати, ось-ось будуть гроші, премія, я не знаю, товар, будь-що. Але ви ще не можете зняти, якби так, але вже дивитесь, що зростання йде. І вам буде дуже приємно від того. Вигідно будуть вкладені кошти. І інформація та на початку, яку ви отримаєте, вона буде дієва. Конкретна така, знаєте, матеріальна. Наступна колода.
Двійка мечів. Буде якась спірна ситуація, ви будете вагатись між чимось. Можливо, буде ще пропозиція. Може, ви, знаєте, таке, що вам не вистачає якоїсь інформації, щоб прийняти рішення. Тому я вам раджу подзвонити, написати, запитати у будь-якої людини, яка знається в цьому, ну, трішки більше, ліпше. Тому, будь ласка, звертайтеся, не закривайтеся, не вагайтеся, шукайте відповіді, якщо вам щось незрозуміло. Наступна карта. Вау! Можливо, вам треба буде, ну, знаєте, це такий напор, да? Таке враження, що треба своєю харизмою щось пробити, піти на свій страх. Можливо, ви вагалися, боялися отут, чи робити це, чи йти на це, чи не йти. Ну, я вам скажу, це карта сили. Вам вистачить вашої харизми, сили, сили волі. Це дуже, ну, така, знаєте, мощна карта. Йдіть на свій страх, там ваша сила. От саме ця фраза і є розумінням цієї карти. Але завдяки вашій харизмі. Пригадайте, ви вже, ну, не одного разу в цьому житті долали якісь перепони і були переможцем. І це досвід, пригадайте, вам це допоможе. Наступна колода. Буде шанс. Буде шанс після того, як ви все ж таки рішитесь, да, на якусь таку подію, і буде для вас шанс, навіть подарунок може бути. Можливо, вам допоможе людина, яку ви візьмете на роботу молодшим спеціалістом, куратор, можливо, це ваша дитина вас порадує, щось таке запропонує. Це паж Пентаклів, і це, ну, досить така цікава пропозиція, яка в подальшому також дасть вам кошти, дасть вам результат. Тому ви можете вкладати. Наступна карта.
Вам захочеться побути на самоті, тому що тут доволі сильні емоції ви будете переживати і сили вкладати. Тут ви починаєте щось нове, шанс, так? А тут дев'ятий старший аркан, відлюдник, тобто вам захочеться просто посидіти, побути з собою наодинці і задавати собі питання. А для чого мені це? А куди я йду? А що я хочу? А як я хочу? А що мене робить щасливим, щасливою? Це такі дорослі, важливі екзистенційні питання, духовні, виважені, зрілі. Бачите, тут зріла людина з сивим волоссям. І це дуже важливі питання. Ми саме в цих питаннях зростаємо як люди, набираємося якогось досвіду важливого. Наступна колода нова, закон притяжіння. І що, чим у вас завершується жовтень місяць 2024 року, близнюки? Шістка жезлів. Ну, буде доволі стабільно, робота буде йти. Бачите, людина в полі збирає врожай. Є що збирати, тобто вродило, і він радіє. Це сучасна колода, цікава, я в перший раз її беру в роботу. Остання карта. Чим завершується жовтень місяць для туз мечів. Дивіться, ви будете серфіти. Ви будете на хвилі, на своїй хвилі. У вас буде, можливо, навіть підписана вдала угода. Бачите? Можливо, ви підпишете з кимось контракт. Не знаю, там побачили свій врожай, у вас вже є люди, які хочуть у вас купити цей товар, врожай, будь-що, ваші знання. Ну, тобто це пропозиція для вас, можливо, на роботу вас запросять. І вас дуже цінують за ваш розум. І це, ну, прекрасний шанс.
Цікава карта, дуже потужний місяць жовтень для вас, близнюки. Я вас з цим вітаю, я довольна. Нехай все станеться якнайкраще для вас. Ви дуже розумні, прекрасні люди. Па-па! Гарного вам жовтня!